І там персонаж, тваринка, дуже кумедний, це Кінгслі. І якщо в першій частині ми ще Кінгслі спостерігаємо як дуже такого другорядного персонажа, тобто він особливо не бере участі у якихось перепалках, ну так трішечки, тому що він, на відміну від попередніх створінь у книгах, не розмовляє. Ця жаба, в якої на голові корона, просто піднімає таблички з короткими словами. І це дуже забавно. В деякі моменти ці таблички і ці слова дуже доречні. І я думаю, що цей персонаж набагато більше розкриється у наступній частині, якою я теж з нетерпінням чекаю. І, звісно ж, якщо це жаба в короні, то я так підозрюю, що це буде хтось зачарований, враховуючи контекст самої книги «Помічниця лиходія», яка є така схожою на діснеївський мультик, то зачарований принц у вигляді жаби тут прям саме те.